Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат за 5 хвилин. Тож поїхали. У миску сиплемо порізані скибками огірки. До них додаємо порізані помідори. Також туди кладемо порізаний болгарський перець. Добавляємо подрібнене і попередньо зварене куряче філе. Всипаємо зелений консервований горошок. Додаємо подавлений часник. Також в миску сиплемо мелену паприку і чорний мелений перець. Солимо. Вливаємо соєвий соус і розігріту олію. Всипаємо подрібнену зелень. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!